День, коли почалася війна. Мені не забути ніколи той день, коли мала йти в школу, де мав нас учитель навчати, корисне й нове пізнавати. Але почалася війна. Усе поміняла вона. Не мамин цілунок мене розбудив, а вибух жахливий, що всіх нас страшив. Прокинулась швидко, не так, як завжди, боялась, що може прилетіти сюди. Швиденько ми речі збирали, валізи це все пакували. Хоча й не знали куди, тікали кудись від біди. І добрі люди нам допомагали, і прихисток гарний для нас відшукали. Надіюсь, війні цій наступить кінець, й отримаємо ми переможний вінець. Додому усі повернемося скоро у нашу квартиру й до рідної школи. Прийдемо усі до рідного порогу і за перемогу подякуємо Богу.